У мене на столі чотирнадцять різних смаків Monster Energy. Починаючи ось такого класичного монстра, продовжуючи лімітованою версію в честь гонщика Формули один і закінчуючи, мабуть, ось цим велетнем без газу для спортсменів. Так, і таке буває. Ну а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде пити чотирнадцять різних смаків Monster Energy. Поїхали! Оцінювати ми будемо чотири критерії. Перший – це дизайн банки, друге – це колір напою, третє – його аромат і четверте – смак. Думаю, все зрозуміло. <laughs> Звісно, я не буду пити ці всі енергетики повністю, я їх буду зливати ось сюди потім. <laughs> Побачимо, що там за фігня <laughs> вийде. Пропоную якраз почати з цього класичного варіанту. Дизайн банки строгий, чорний, зелений, скажімо так, стандартний монстр. Не туди, не сюди. Я бачу, що там є набагато яскравіші баночки. Я поставлю сім неїжків з десяти за дизайн цієї банки. Ну і що, час відкривати? Відразу скажу, що запах нагадує дуже багато різних енергетиків. Вони всі плюс-мінус ці класичні мають одинаковий аромат, тому поставлю йому п'ять неїжків з десяти. На колір, в принципі, виглядає так само, як і самий звичайний енергетик. Е, не буду казати, на що це схоже, е, скажімо так, дуже темний е, живчик. п'ять неїжків з десяти. Ну що, перейдемо до смаку. Ух, газики аж в нос вдарили. За смак погоджусь. Колись мені в коментарях під відео з енергетиками писали, що енергетик схожий дуже на суперсолодкий барбарис. Колись така навіть цукерочка була. Я погоджусь, так, є якийсь такий відтінок барбарису і оця енергетична основа, чи то кофеїн, чи то таурин, але такий післясмак присутній. Енергетик дуже солодкий, і я за смак поставлю йому шість неїжків з десяти. Побачимо, що буде далі в нас. Просто я зливаю сюди. Ультразолотий Monster Energy. Як тут написано, що він без цукру та має L-карнітин. Навіщо тут L-карнітин? Я не дуже знаю, я в цьому не супер розуміюсь, але, мабуть, він щось, звісно, дає. Якщо знаєш, то напиши, будь ласка, в коментарях. Баночка дуже приваблива, золота, дорого, багато. Сороці б сто відсотків би сподобалось. Я поставлю їй вісім. вісім з половиною, ні, навіть дев'ять неїжків з десяти. Вона ще додатково має текстуру, ось тут де лого, вона ніби така ребриста трішки, тому це прикольно. Це не супер гладенька банка, це навіть з текстурою. Додамо якраз нуль цілих п'ять десятих балів за це. На запах цей золотий Monster Energy пахне водичкою з-під консервованих ананасів, тому я думаю, що тут в складі десь дійсно є якийсь сік або ароматизатор ананасу. Запах я оціню на шість з половиною неїжків з десяти. Він солодкий та приємний.
Колір я поставлю на п'ять неїжків з десяти, він трішки світліший, ніж попередній. І все, нічого особливого взагалі немає. п'ять. Щодо смаку, скажу так, він дуже відрізняється від попереднього енергетику, тому що тут немає цукру. Він не такий супер солодкий, але все одно солодкість тут є, тому я думаю, сюди додають замінники цукру. Ананасовість тут відчувається, але вона не супер сильна і не б'є ударом в твої рецептори. Я оціню на сім з половиною неїжків з десяти. Приємний. Наступний смак – це смак пуншу. Баночка виглядає дуже мальовничо. Тут якась морська тематика, <laughs> щось схоже на рекламу Old Spice про море. Я оціню її навіть на вісім з половиною неїжків з десяти. Вона гладенька, без текстури, але тут дуже багато яскравих зображень. Взагалі, як в американських фільмах постійно випускники п'ють пунш, а я, ну, якщо чесно, гадки не маю, що таке, бліна, пунш. Для мене це якась е, американська штука з випускного. Якщо для тебе так само, то став лайк. На запах скажу так, дуже хімозно, навіть не розумію, чим віддає, але дуже яскраво виражений оцей аромат. І наскільки я прочитав по складу, тут суміш, як здається, з семи соків, там малина і так далі, яблуко, виноград. Коротше, дуже багато всього. А якийсь конкретний запах, ну, я не знаю, як його передати, я не знаю, як його пояснити навіть. Можливо, навіть якийсь грейпфрут. Можу помилятись. На колір це щось гарне. Це схоже на сік сицилійського апельсину, ну, який, правда, в пакетах продається. Який там насправді сік, <laughs> я не знаю. Але в пакетах він такий трішки червонуватий. А за аромат і за колір я поставлю вісім неїжків з десяти. Аромат тут класний, він дуже яскраво виражений, але, на жаль, не розумієш, що саме там виражено. Колір так само краще, ніж звичайний, тому і вісім. Смак мене дійсно здивував. Він схожий на реальну якусь грейпфрутову основу, але на супер, дуже солодку грейпфрутову основу. І смак, і запах дає тобі комбінацію вибуху в тебе в роті оцих смаків. Це класно. Я поставлю йому дев'ять неїжків з десяти. Мені подобається. Цей Monster Energy має таку мілітарі розфарбовку. І, наскільки я знаю, він має бути схожим на Кока-Колу з енергетиком. Ось така історія. Баночку я оціню в шість з половиною неїжків з десяти. Ну, чисто така. Краще, ніж нейтральна. На запах і на колір це дійсно схоже на Кока-Колу з додаванням енергетичної основи. І все. А так, блін, <laughs> просто Кока-Кола.
Аромат та колір я оціню в п'ять неїжків з десяти. Ну, його робить просто основа Кока-Коли. І все. Тут нічого, нічого цікавого, нічого дивного. На смак це не смачна Кока-Кола, в яку додали кофеїн і ще якісь е, додатки. Так, відчуваєш спочатку Кока-Колу, а потім вже якісь е, неприємні штуки. Можливо, то кофеїн, точно не знаю. Тому чотири неїжка з десяти. Але якщо любите Кока-Колу і енергетики, то, думаю, це ваша тема. Баночка приваблива, щось схоже на іспанський манер, тут є манго. І все, це Ультра Фієста. Баночка на сім з половиною неїжків з десяти. Також має текстуру в районі букви М. Має жовтувато-мутнуватий колір та аромат манго, який ти можеш відчути в будь-якому енергетику, який має смак манго. У відео я якийсь такий куштував і дуже-дуже знайомий аромат. Тому, в принципі, на шість неїжків з десяти і аромат, і колір може потягнути. Цей енергетик без цукру і має е, такий тонкий смак манго. Не скажу, що це прям яскраво насичене райське манго, але так, пити можна. Не знаю, смак не дуже особливий, не якийсь, не якийсь супер вигаданий, просто шість неїжків з десяти. Ultra Paradise. Я чисто накинув бал за те, що він дуже яскравий. Також має текстуру там, де буква М, написано в нас Energy Ultra Paradise, і він не має цукру. За баночку шість з половиною неїжків з десяти. Добре, сім неїжків з десяти. Колір трохи зеленуватий, такий навіть він більш блідий, тому я за нього поставлю чотири з половиною неїжки з десяти. На запах це схоже на якийсь коктейль на пляжі з додаванням ківі. Тому шість з половиною неїжків з десяти. Відразу скажу, що для мене смак тут дуже кислий. Можливо, тут додана ще якась основа лайму. Я поставлю чотири з половиною неїжків з десяти. Це не супер солодко і дуже кисло. Величезне дякую моїм патронам. Завдяки вам я можу купувати енергетики. <laughs> Так. Коротше, величезне вам дякую. Ось мої патрони. Якщо хочеш долучитись до патронів, то силочка є в описі під відео. Також там є банка. А патрон я взагалі обновив. І там дуже багато прикольних штучок. Тому заходь і просто хоча б подивись, що ти можеш отримати за підписочку. Juicy Ripper, якщо я взагалі правильно прочитав, баночка має дуже схожу текстуру з нашими минулими. В районі букви М в неї є така ребристість. Можливо, це для того, щоб її було зручніше тримати, вона не вислизала, а можливо, просто так. Хто їх знає, тих маркетологів. Баночка непогана, і тут <laughs> вона має бути зі смаком манго, тому що вона жовта. Так працює світ неїжка. Але який саме смак, я не знаю. Зараз будемо з вами тестувати. За банку я поставлю Ну, нехай це буде сім неїжків з десяти. Звичайна така нейтральна баночка монстра. На колір це знову ж таки жовтий, трішки е, мутнуватий енергетик. На запах я не можу сказати, пахне приємно, але тут дуже велика кількість всіляких ароматів, які перебивають один одного. Судячи з назви Juicy, тут додані е, соки. І ці всі соки-ароматизатори, вони один одного перекривають. Мені здається, що тут є щось типу маракуї, ананаса, ось такого. Тропічні фрукти, можна так назвати. За колір та аромат по шість наїжків з десяти. За смак, що я можу сказати, він дуже дивний. Поки що це той смак, який мені більш за все не подобається. Він настільки ж е, соковитий, як і хімозний. Тут відчувається відразу супер перенасичення всього. І я не знаю, воно мені дуже, можу сказати, не подобається. Три неїжка з десяти. М, ні. Щось якийсь ще післясмак дуже галімий. Ця баночка енергетику без цукру дуже схожа на якийсь шампунь морозна свіжість. Чомусь так. Виглядає прикольно, стильно, і це найменша баночка, яка в мене є. Я думаю, я їй поставлю навіть сім наїжків з десяти. Мені подобається. Давайте будемо зараз відкривати і дивитись, що там всередині. Якщо там всередині ще й прозорий енергетик, це буде для мене дуже дивно. Щодо кольору, схоже на воду, в якій або помили тряпку, якою витирали дошку в школі, або просто розчинили крейду. Але це колір прикольний, це незвичайний, вісім з половиною наїжків з десяти. Щодо аромату, тут по складу я бачу лише написано женьшень. І в принципі так воно чимось і пахне. Я не знаю, як пахне женьшень, але я буду думати, що оце він тут. А за запах я теж поставлю, він приємний. Я поставлю сім з половиною наїжків з десяти. Щодо смаку, це класна штука. Смак цього енергетику мені дуже подобається. Він не супер солодкий через те, що тут немає цукру. Так, тут замінники, але все-таки тут немає цукру. Та ще й він дуже такий нейтрально приємний по смаку. Тобі не перебиває там якимись хімозами і так далі. Все ніби природньо, натурально. Я би поставив йому навіть дев'ять з половиною наїжків з десяти. Це достойна річ. Прикольний дизайн банки, дуже яскравий, багато скелетів, черепів, всілякої такої штуки. Навіть є, е, в... я забув, якій країні, будь ласка, напишіть в коментарях, День всіх мертвих. Ось, мабуть, до цього дня прив'язка цього енергетика. Тут є, я думаю, історія написана, але написана мовою, яку я не знаю, тому, якщо захочете, знайдете в інтернеті, почитайте. Дизайн прикольний на вісім з половиною наїжків з десяти.
Вже класичний мутнуватий колір енергетику, за який я поставлю шість неїжків з десяти, та аромат манго дуже яскраво виражений. Я дуже люблю манго, я за цей аромат, саме цю енергетику, поставлю вісім неїжків з десяти. Дуже схоже, що сюди додали якийсь натуральний сік, і скоріш за все це сік манго. Він приємний, солодкий, але солодкість не така, як в класичному, тобто вона не забиває тобі всі рецептори, ти відчуваєш манговий смак. Прикольно, мені подобається, але не знаю, дуже часто його пити я б не зміг би, ну, дуже він приїсться, ось так. Десь вісім з половиною неїжків я йому можу поставити. Салюти, червоний колір і все це чомусь нагадує мені Новий рік. Ну, правда, не цей Новий рік, який був, у нас він був без салютів, хоча, знаєте, знаходились, <laughs> якщо можна так їх назвати. Дуже прикольний такий, ну, давайте так, по-новорічному прикольна баночка, тому я можу поставити їй навіть дев'ять неїжків з десяти, чисто за спогади, подарунки і все таке. Можливо, це не Новий рік, у мене буде Новий рік. Скоріш за все, вона червона взагалі через те, що тут кавун. Мабуть, це найнасиченіший та найяскравіший колір енергетику, який я бачив. За це я можу поставити йому десять неїжків з десяти, але зніму нуль цілих п'ять десятих балів <laughs> за те, що він виглядає дуже хімозним. Аромат тут схожий на жуйку з кавуном, яку ти взяв собі пожувати. Ось щось таке, ну дуже-дуже приближено схоже. За запах я поставлю, ну, мабуть, сім неїжків з десяти. Такий він, не схожий на кавун. А ось смак чотири неїжка з десяти. Ніякого кавуна, нічого не відчуваю, просто якийсь дивний, неприємний смак. Без якогось відтінку, просто все кисле і солодке. Все. Не знаю. На замінниках ще й цукру. Коротше, чотири неїжка з десяти. Більше я поставити не можу сюди. Ультраблакитний. Схожий на всі інші баночки. Якась є тут морозна свіжість, якісь тризубчики, які виглядають як монстр і так далі. В нього немає цукру. За дизайн банки вісім неїжків з десяти, приємний такий блакитний колір. Його колір просто неперевершено красивий. Це, мабуть, найкрасивіший енергетик, який я поки що бачив. десять неїжків з десяти. Угу. Уявляєте, десятка. Схоже, правда, ніби кісточку після гуаші побовтали в скляночці з водою, але нічого страшного, дуже красивий. Запах незрозумілий, цей аромат, ну я не знаю, це якісь цитруси чи щось таке дуже-дуже-дуже незрозуміло. шість неїжків з десяти. Смак якихось дуже цитрусових цитрусів та ягід. Точно я не можу сказати.
Але можу затвердити, що він неймовірно кислий. Так, готуйтесь, слини в роті в мене зараз стільки, що я чекаю, поки в мене цей ефект пройде, і я можу щось сказати нормально. Це дуже кисло. За смак, на жаль, як за колір, я не можу поставити десять. Я поставлю п'ять з половиною неїжків з десяти. Ох. Гарна, красива, рожевенька така е, баночка, ніби персик. <laughs> Персик, правда, не рожевий. За баночку я поставлю вісім з половиною неїжків з десяти. Мені подобається її колір. В нас вже був пунш, і це також пунш, і на колір він схожий. Мені здається, основа о, смаку, ароматизатору і кольору буде тут одна та й сама. Різниця просто в кількості та наявності цукру. В цьому пунші також не написано, що немає цукру. Абсолютно колір та аромат я ставлю таку ж саму оцінку, як і минулому пуншу. Все так само. А ось смак мені подобається менше, тому я поставлю на один бал нижче. Так, також приємний, також відчувається багато різних смаків, але м- чомусь чогось ніби не вистачає. Можливо, просто мої рецептори забили вже іншими смаками. Лімітована версія. Це дуже гарна баночка в честь Левіс Хемілтон, гонщик Формули один, і я поставлю за цю баночку десять неїжків з десяти. Дуже вона класна, плюс має ще й текстуру. І ця текстура, мені здається, вона якось ніби наклеєна сюди. Вона не зроблена на самій банці. Тобто це на відчуття якась ніби наклейка. Можу помилятися. На колір це дуже схоже на саме звичайний класичний енергетик. Плюс-мінус на запах так само. Не буду заперечувати, що, скоріш за все, основа енергетику взята класична. За запах і колір я поставлю по п'ять неїжків з десяти. Ну, вони такі. Для енергетику плюс-мінус звичайні. Його смак дуже схожий на смак класичного енергетику. Я можу не відрізнити якісь там тоненькі оці о, <laughs> нотки смаку, тому що в мене вже дуже забились рецептори. Дуже це все солодко, кисло і так далі. Але щось мені підказує, що це просто один той самий енергетик в різних баночках. Ну, таке може бути. Тому п'ять неїжків з десяти. Але банка прикольна. Це вже в нас не баночка, а справжня пластикова пляшка. І виглядає вона дуже круто. З такою пляшкою хотілося б реально займатися спортом і тиснути від грудей десь мільйон кілограмів. Написано, що має двісті міліграмів кофеїну. Це в цілій, мабуть, пляшанці. Ого. Такий же колір ми вже бачили в енергетику без цукру. Також запах, я не можу сказати точно, чим він пахне.
На відміну від всіх інших енергетиків, він пахне взагалі по-іншому. <laughs> Мені навіть трохи віддає, віддає якимось бензином, але це, мабуть, вже в мене е, щось не так з нюховим апаратом. За кольор я йому поставлю таку ж саму оцінку, як енергетику без цукру, а запах, ну, він взагалі якийсь незрозуміло нейтральний, тому п'ять неїжків з десяти. І так, це кардинально інша річ на смак, ніж енергетик в бляшанці. Він п'ється як вода, він не суперсолодкий, він ніби, ніби, знаєте, такий є лимонад алоє. Він дуже ніжний, приємний, його реально просто можна отак взяти і випити всю пляшку як, як воду. Е, якщо ти п'єш якийсь такий енергетик, там є бульбашки і так далі, ти не можеш так взяти і випити відразу. Ти потрошку там газики, цукор, суперсмак і так далі. Це річ максимально нейтральна, приємна, ніжна і можна випити відразу все. Мабуть, реально це така задумка для спрощення вживання, щоб ти перед тренуванням або під час просто його так оп, і все, і готовий до тренування. Невеличке заключення. Якби я і хотів пити енергетики, то обрав би, мабуть, ось цей. Його приємно пити, в ньому не так багато кислоти, як в інших, і в ньому є абсолютно той самий заряд, як і в інших енергетиках. Але якщо ти хочеш оцю кислотність, яка тобі роз'їдає все всередині, супер багато цукру і супер вибуховий смак, то обирай якийсь з цих бляшаночок, тут точно не прогадаєш. Вони насправді всі дуже смачні, в якихось більше цукру, в якихось менше цукру. Але знай, що якщо ти будеш робити це часто, якщо ти будеш постійно пити ці енергетики з цукром, з кислотою, неважливо. Скоріш за все, ось точно щось в тебе може піти не так. Тому, будь ласка, будь ласка, стався до цього відповідально. З вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно, але енергетиками краще не зловживайте. Ну, не думаю, що це супер корисна річ. Дивись попереднє відео. Бувай!